І так, їдемо ми по такій дорозі. Їдемо, ми будемо пробувати робити світло на наш участок. Може, нам вийде? І сьогодні нам мають зробити межі на участку. Землеміри мають бути, і постараємося все зняти. Зараз скажемо все, що нам вийшло, чи не вийшло зі світлом. І скільки це буде коштувати, теж будемо знавати все, і тоді вже будемо все розказувати. В общем, їдемо. І от красиві дорозі. Ліс, сонце, ясний день. Вже 2 квітня. Так що, поїхали. Ось ми знайшли цей Радехівський рем. Коротше, ми вийшли з того рема в такому шокі. Щоб провести світло, нам треба ще десь 1500 доларів.
Півтора місяця часу.
Півтора місяця часу, от нам дали всі бумажки, все, що зробити, куди заїхати, скільки це коштує. В общем, 1 кіловат коштує 3746 гривень. В нашому випадку у нас буде трьохфазне підключення, і ми хочемо взяти 9 кіловат. В общем, а 1 кіловат коштує 3746. Плюс заземлення різні, потім плюс монтажі лічильників, щитків. В общем, боже, скільки там ще треба їхати в архітектурне бюро, брати ще якісь там, в общем, ой, нам ще стільки треба їхати всюди.
Ну що, їдемо.
Коротше, ми обалдели. Сонце, як ми випутаємося. Як ти думаєш? Отак, хочете строїтись? Стройтеся. <laughs> Це ж треба так. Щось ми не знаємо, що робити. Ну що робити? Ну треба нам світло на участок. Представляєш? Коротше, ми ще зараз оправимося від шока, їдемо в архітектурне бюро, нам треба взяти бумажку, яка теж коштує гроші. Просто бумажка якась, і ми не знаємо, скільки вона коштує. Це ж, мабуть, пару тисяч. <laughs> Да. Таке от бюро. Ой, бюро, Радехівський РЕМ. Ну все. Ну що, ми знайшли це архітектурне бюро, от воно, ось тут. От ми в такому місці.
І нам зроблять завтра вже цю бумажку. Коштує вона 1500 гривень, ця бумажка. Але без неї не зробимо світло, якщо ми її не зробимо. В общем, отак. Тьотюшка з нами поїде на земельний участок і все, в общем, там щось вона має подивитися і вже тоді напише нам цю бумажку. Ну, в общем, так, всюди треба гроші, люди. <laughs> Всюди. <laughs> Бумажка коштує.
1 кВт коштує 150 доларів.
Ну, я вже говорила.
150 доларів. Нам треба мінімум 9 кВт.
Угу.
От я прошу дуже. Це крім роботи, крім того всього, крім щитків, лічильників, це все за наші гроші.
Там, да.
Це просто за...
Ну, просто
Просто отак от, не шоколадка. Це навіть не робота коштує, це просто от, щоб вони дали нам, українцям, нам належить. То якийсь капець, блін. З тими...
такий дозвіл такий, да? Ну, як дозвіл? Ну, просто, щоб не... Щоб... <laughs> Рекет. <laughs> Це є рекет, слухайте. Звісно, ми вже до цього з юмором ставимося. Ну, а що робити? А що робити? Ну, нічого. Все, їдемо далі. Нам сьогодні мають землеміряти. Про сонечко. Їдемо зараз купимо колишки. В общем, а це ми відкладаємо на завтра. Ну, в принципі, ми сьогодні дуже багато роботи вже зробили, коханий. Пра? Хоча б знали, хоча б шокувалися сьогодні. Пра, коханий? <laughs>
Нас вже шокують другий день підряд.
Да. В общем, оказується, ми ще по землі ще якісь нам перезвонили, ще ми винні якісь гроші, ще 3000 ми винні. За що?
За оцінку.
За оцінку землі ми ще винні. Коротше, я не знаю, як так пропустили цей момент. В общем,
Коли ми договарювалися, воно було 2300 коштувало.
тепер 3 вже стало.
А вже коли вже земля вже наша, кажуть 3300.
Тепер 3300.
Ми підемо розбиратися і будемо.
Ой, коротше, всюди треба гроші, я в шокі просто. Ну, все.
На, сонечко.
Ну що, ми приїхали на участок. От наш участок, зараз нам будуть міряти землю. От ми купили колишки. Такі
Я їх підгострю, ці колишки.
колишки такі, в общем, нитку таку взяли з собою. Де та нитка? От така нитка. І зараз будуть нам межі робити нашого участка. Йдемо, йдемо, подивимося тут. Що, в принципі, нічого не змінилося, все так і є. Тільки то, що весна прийшла ще більше. <laughs> Так, от наш участочок. Взагалі тяжко уявити, що це наш участок.
Да. Ну, в общем, чекаємо, зараз буде землепорядник Олена така. Приїде до нас. І вона нам зараз покаже. За цей час поки що зробить кілочки. Ми були гострі. Ось такі. Все, от вже їде тьотенька. Там їде, от вона нам буде міряти землю. Зараз буде міряти нам.
По-господарськи, будьте там низько, рівно, то ви вже собі будете, ну, коригувати рівненько, як вам.
Угу.
На чужу територію, щоб потім не було.
Ну.
Так, так.
Давайте, так лишили, бо бачите, гора є.
Нам краще на пів метра менше,
Так, щоб нас не сварили потім.
щоб потім не...
Так.
Бо я знаю, всяке є.
Так. Так. Знімаю.
Машина, нам вже зробили цей кілочки, от позабивали, от наша територія, от початок. От наш початок. От. Ось тут ми починаємося. І отам, де Вася стоїть, оце наша ширина. І